Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Сьогодні у нас рейтингова професійна дегустація плавлених сирів України, кращих плавлених сирів. І хочу зразу зазначити загальний тренд до погіршення середньої якості, в першу чергу за рахунок збільшення вмісту вологи в сирках. А відповідно для утримання вологи наші виробники додають більше різних стабілізуючих систем від елементарних примітивних, там, не знаю, пшеничної муки і манної крупи, і до більш вишуканих стабілізаторів, але це приводить до більш желейної консистенції. У випадку з мукою відчувається такий порошок навіть у роті, коли ви е, споживаєте продукт. І це, звичайно, недобре. Єдине, що можу зазначити, що це загальносвітовий тренд. І якщо я, як людина, яка в дев'яностих ще працювала комерційним директором компанії, що імпортувала плавлені німецькі сири, то хочу сказати, що рецептури того самого Хохланд німецького, лідера світового, одного з лідерів, вони теж дуже сильно змінилися. І фактично продукт втрачає, втрачає, втрачає цю плотність структури, стає більш кремовим. І, звичайно, це пояснюється за високим вмістом води. Детально про кожний зразок на дегустації я розповім підписникам у п'ятницю. От зараз можу підсумувати тільки те, що, і ще раз, загальна, от середня якість плавних сирів трохи впала. Це очевидно, тому що у нас одинадцять зразків було, було, ми це бачили. Є на цій дегустації один просто зразок-лідер, просто от еталонний зразок, абсолютно неочікуваний, тому що, ну, побачите, ця компанія, цей виробник завжди практикували трошки іншу структуру і, думаю, іншу технологію. Є відверто два аутсайдери, от просто, і це є проблема, тому що це, розумієте, системні речі від дегустації до дегустації або внизу, або погіршується якість, побачите у кого. А от середній рівень решти оцих семи зразків, він нижчий за попередні дегустації. Це трохи неприємно. Чому я вже пояснив. Дивіться, буде зараз десять хвилин дегустації. Вона дуже цікава з точки зору і, звичайно, споживача, і технологів. Один наш провідний зразок, який завжди мені було приємно представляти, не отримав, умовно, там перше-друге місце або перше, тільки по тій причині, що невідповідний P H, кислотність продукту. Ми виконали вимірювання в лабораторії. Леся Юрівна підтвердила, що замість планових там п'ять сім, п'ять вісім P H вони мали п'ять дев'яносто вісім, шість нуль два, тобто біля шести. Це забагато. Продукт тоді втрачає смак, тому що ви знаєте, є чотири смаки: кисле, солодке, солоне, гірке. Да? І коли у вас кислотність втрачається, то продукт стає, а, більш нейтральним, друге, більш таким лужним, і навіть ви відчу-, можете відчути або там соду, або якийсь такий мильний присмак. І е, дуже неприємно, прикро, коли Хороша рецептура, сирна, і вона з'їдається, органолептика, оцею неправильною кислотністю продукту. Тому ще раз, дегустація дуже цікава, от, коментарі дуже цікаві, буде, буде атракціон, будемо визначати з Лесею, вона мене трошки перемогла, на закритій дегустації, хто є хто. От, і, власне, в п'ятницю підсумки, в неділю у нас черговий стрім на тему економіки і менеджменту. Будемо як, тимчасово завершувати тему конкурентних переваг, розберемо кейс компанії General Motors, їх підрозділу автомобілі Saturn, з точки зору конкурентних переваг, звичайно. І, власне, поїхали до дегустації. Вона цікава. Поїхали.
Лучше подивіться, бачите, потікли два сирка із усіх.
Я знаю, що Пірятин потік трохи.
Пірятін не трохи потік, Пірятін добре потік.
Ну, може, не повезло.
І з Звенигора потекло.
А ну, а Звенигора, дивись, я вже очікую, що Звенигора, якщо Звенигора, вона по сиру показала кисломолочному біду, в кінці була.
Ну, минулий раз е, Звенигора була продуктом, а не сиром.
По взагалі продуктом, да?
Да, да, да. Ну, наскільки я пам'ятаю.
Ну, ми ж не підтвердили аналізом, Лесічки, вибачай.
Не б- Слухайте, а що і підтверджувати? Ти його береш до рота і чу- чуєш, що то не сир, а продукт.
Маргарин.
Ну, ну, що його підтверджувати?
Французи, верніть когось одного менеджера на Звенигородку, будь ласка.
М.
Да і президент теж, якщо чесно.
Так, ріжемо?
Звичайно, поїхали.
Так, шостка перша.
Значить, дивіться, дорогі друзі, веселої корівки немає в торгових мережах в Києві. Пропала повністю. Але є звідти у нас президент і шостка. Ти її взяла, да? Це шостка. На три частини.
Вообще на три?
На, для, ні, для трьох дегустаторів мається на увазі, по кавалочку.
Ну, отак я буду десь, да? Отак.
Лесічка, як зробиш, головне однак.
Чи вообще на три?
Можна без краю даже. Коротше, на більш-менш однакові, Лесюня. Ну, це ти по-жирному. Як сало до борщу.
Сало я ріжу тоненько.
Але багато, але багатенько.
Але багато, да. Бо сало то є сало.
На що його пробував, да? Що ти? Синку, що ти сало не пробував? Сало воно є сало.
Так, кому? Наше сало. Ви знаєте, де саме смачне сало, Олексійович, в Україні?
Я вважаю Черкаси Полтава або Полтава Черкас.
Абсолютно. Черкаси саме смачне сало.
Ну, у мене батько з Полтавщини, мати з Черкащини. Що ти думала, щоб я назвав? <laughs> Віка, вибач, волинякам окремий респект.
А нам, а ми колись як ми, ми колись як спробували сало з Черкаської області, то потім тільки те робили, що звідти заказували те сало.
Добре, добре, просто там краще. Але ж то від Саші Фесенка.
Так.
Ну, Саші, привіт. Да, да.
Але ж вони брали, звичайно, на базарі. Вони йшли і купували на базарі. Так, ферма.
Але ж смалили самі соломою, Леся.
Ні, так, а потім купували ж і на базарі от людей, але ж воно було таке саме смачне.
Ну, може, але як там технології свої.
Ну да, в них там розповсюджена одна технологія. Вони його смалять до такої степені, поки ця шкурочка буде така, що аж губами можна їсти. Вообще бомбезно.
Обожнюю. Ах.
Що, сало хочете?
Хочу отого смаленого, але не копченого, ні, а підсмаленого соломою. Друзі, хочу звернути вашу увагу, дивіться, камера якраз наїжджає на те, що блиск, характерний блиск, є одним з підтверджень правильної технології обробки. Рядовий Поліщук роботу закінчив.
Ну що, наперсниця? Помішала? Верчу, верчу. А дивіться, дивіться, чуєте, Олексійович, колись як ми дегустували сир, то були дуже різні кольори, і тут подивіться те саме.
Надурити хочу. Ага. Так, три кольори, не передає телефон.
Бачите?
Може, глядачі бачать, три трошки рожевого відтінку. Найбільш рожевий чомусь Звенигора. Але ну, вже Віка перетасувала, значить їх три. Хто з них хто, вже сильно не відрізнимо. Так, дівчата, починаємо дегустацію. Нагадую, по смаку чистий, без сторонніх, без тряпок, там, корови і так далі. З одного боку, з другого боку сирний. Максимум трішки кисломолочний, але сирний сир. По консистенції не, значить, не приставав до фольги, ми бачили, не кришиться, не дубовий, не е, розтікається, да, тобто, відповідно, в міру пластичний, в міру тримає форму. Крапка. Поїхали. Хочу показати вам, що таке консистенція підтягується. Ми таку все-таки мінусуємо більше. Має бути більш така, знаєте, коротка масляна. От сьомий зразок, я не знаю, хто це, це не має значення. Але ось якщо ми його беремо, бачите, він так от тягнеться, от видно там, як, ну, жувачка трошки, да, таке от підтягується консистенція. Це явно якийсь е, стабілізатор не молочного походження. Це не, ну, для плавного сиру це допускається. Але е, все-таки ми, бачите, бачите, о, оце, бачите, як, як желе. Отаке желе ми все-таки не вітаємо на дегустації. Дякую, Леся Юріївна. Так, дорогі друзі, е, сьогодні, навіть після першого кола, Леся Юріївна обіцяє вам шоу. Чесно кажучи, ми з нею забилися. Значить, є зразок номер три, і я кажу, що це Пирятин, бо я відчуваю цей знаменитий аромат, який забиває. І є зразок чотири. От, я не знаю, хто це. Але це зразок в стилі Пирятин. І от Леся каже, навпаки. Леся, що ти кажеш?
Я кажу, що третій це е, Звенигора, тому що минулої дегустації він був абсолютно аналогічний по смаку. Тому я його асоціюю з минулою дегустацією зі Звенигорою.
Тож сирний продукт, штучний аромат, гівняна консистенція желейна.
Сирний продукт, категоричний сирний продукт. Ну, так, але на сирний продукт непоганий.
Ну що, Віка, піднімай. Я чи Леся?
Леся. Французи, прошу, верніться в Україну. Зробіть нам приємно, одного менеджера дайте. Так, ну і тепер дуже просто. Якщо між е, третім і четвертим, третій це Звенигора, то тоді я вже можу без Лесі, можу без Лесі. А четвертий це Пірятін. Але додали до свого аромату ще ці самі нотки е, масло вершки, такі ванільні. А ну покажи.
Ні, ну Пирятин не впізнати неможливо, тому що ароматиза...
Ну як неможливо, якщо тепер Звенигора?
ароматизатор є їхній ароматизатор.
Ой, мляха-муха з вашим Пірятином, з його плавленим сиром. Охеренно. І вони, розумієш, воно зразу було, у них президент вони зробили самим водянистим. Він самий розтікається, його треба спасати, вони муку додають. Слухайте, ну, по крайній мірі, сьогоднішня дегустація. Значить, друзі, дивіться, точиться у нас риторика з приводу сьомого зразка. Я кажу, що він на манці зроблений, і там немає сиру зрілого, напівзрілого. Є, Леся Юрівна каже, що там Леся Юрівна, в основі рецептури?
Я вважаю, що це творог плюс масло.
Ну, сир кисломолочний і масло. І...
Сир кисломолочний.
А я кажу, ще манка, трохи желейна у нього консистенція. Бачите, отак трохи блистить, але підтягується, отак він не розтирається.
Ні, ну якісь там стабілізатори є, звичайно.
Так, мова про те, що як його цінити нам, команді нашій.
Гідроколоїди там є.
Тому що дівчата кажуть, що вони відчувають там присмак домашнього молока, домашнього сиру. А я кажу, слухайте, ну майте совість.
Мається на увазі, мається на увазі продукт від корови, що він чути, що він корови, а не домашній.
Леся, митою коровою чи ні?
Ні, не дуже митою. Скажімо, хазяйка, яка миє, але не дуже підмиває.
Ну ти ж тільки що казав. Леся, ну май совість. Ну, люди, які їм скажуть, що сир кисломолочний як на Бісарабки, то вони чергу вже виз... саме шикуватися будуть за цим сирочком сьомим.
Да, я теж приїжджаю додому до мами, вона йде спеціально до сусідки, купує молоко з-під Лесічка, молоко натуральне, сметанка натуральна, творог натуральний, сама їсть, а я не можу, воно мені коровою смердить піпець.
Як цих людей, як цих людей земля носить, а?
Це страшно.
Добре, почули, будемо мучити глядачам. На всіх дегустаціях сиру твердого з ароматом пряженого молока, як ти зі мною сперечалася?
Одна Лесь, одне я казала, що убираємо, убираємо забагато, забагато. Всі кричали, додаємо, додаємо, додаємо.
А чого, Лесінька, да, це цікава технологам інформація. Тому що в залежності від P H сиру, від кислотності, аромат буде відчуватися більше або менше. Тому ми давали його так, щоб в найгіршому випадку він все рівно відчувався. Тому начальник Лесі Юрівни, злий-злий Максим Олексійович, брав на себе відповідальність.
А ще тому, що до кінця сроку реалізації він завжди улітучується. І тому його на початку додавали більше, більше, що не так.
Хитра, хитра Леся Юрівна. Розумна. Я думаю, що це молочна гільдія, от правда. Буду дуже радий, якщо Глобіно. Ну, навряд, давно тебе там не було.
А я думаю, що глобино повинно бути трошки з смаком, <laughs> да ладно, коров'ячого масла знову. <laughs>
Так, Леся Збоченка. І ще раз, я ставлю, що це молочна гільдія. Ти ставиш, хто це? Восьмий зразок.
Ну, Я, напевно, теж. Або, ну, напевно, да, да, молочна гільдія, так.
Не під... Да? Все, вскриваємо.
І зараз таки та-дам!
Та-дам! Комо.
Охренеть! Ну вони ж ніколи такого не робили.
А чого, а чого ні?
Молодці. У них плотніше, у нього ніколи не був масляний такий. Слухайте, ну Комо однозначно на перше місце.
За ко-, а за кому ми, а за кому ми забули?
Так ми за нього взагалі.
А ми на нього...
Забули, забули.
Стоять, я за нього пам'ятав, але завжди у Комо була структура більш така радянська, плотна.
Да.
Сьогодні Комо номер один.
Угу.
Комо! Молодці! Дякую, Комо. Останній зразок Леся Юрівна нам коментує. Останній зразок Леся Юрівна коментує. Ми слухаємо цікаві знання. Лесенька.
Мені здається, що в цьому зразку користуються не сіль-коректором, а содою. Тут настільки виражений смак соди, лужний, да, що він абсолютно щипає в роті.
Лужний, лужний такий, да? Мильний, мильний.
Хоч він і цей чистий сирочок, він, оцей лужний смак, він з'їдає сирність, вершковість, чистоту, все з'їдає. Тобто класний сирочок і структура непогана, а, а луг це просто...
Віка, а покажи, хто це зразок. Тобто вони...
А хто це? А мені?
Це наші друзі чергові. У нас всі друзі.
Да. Ну він чистий, класний, я ж кажу, ну оця лу, ем, лужність в роті, оця сода, вона перебиває.
А ти думаєш, що вони економлять на сіль-коректор і соду використовують? Я не вірю в це.
Не знаю, Олексій.
Може, бракований сіль-коректор, Лесь?
Ну, або дуже... За... Слухайте, давайте зробимо йому П Х в лабораторії, подивимося.
Зроби, це вже ти сама. Ну, суть така, я його поставив середина плюс.
Угу.
Тобто не можу сказати щось друге.
Я б його поставила на перше місце, якби не, не сода.
Не сода.
Угу.
Ну, то позвони знайомим, уточни, що там у них.
Такий сода-сода.
Дякую. Ну що ж, на сам кінець представляю вам е, протоколи дегустації від е, трьох дегустаторів. От, бачите, хто у кого яке місце зайняв. Перше у всіх Комо. Ну і, відповідно, професійний е, рейтинг сиру плавленого від шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Е, коментарі в п'ятницю, і в п'ятницю представлю рейтинг за дві дегустації, за півроку. На цьому на сьогодні все. Чекаю глядачів в п'ятницю на розбір польотів, так сказати, коментарі по кожному зразку. Представлю тільки для вас, дорогі підписники, рейтинг за півроку по результатам двох дегустацій. Ну і в неділю чекаю на регулярному стрімі вісімнадцять тридцять, вибачте, о дев'ятнадцятій тридцять по Україні. О, о дев'ятнадцятій тридцять по Україні буде стрім. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте в міру ваших власних сил нашим воїнам. До зустрічі!